В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, чому розп'яли Спасителя? Чому людина підняла руку на свого Творця? Чому і сьогодні кожен, хто падає в гріх, розпинає нашого Господа? На перше питання відповідь, чому розп'яли Христа, нам каже чітко Євангеліє. Заздрости ради. Заздрили Спасителю і євреї, і за заздростей розп'яли того, на кого чекали протягом 5,5 тисяч років. Вони його не зустріли, не зрозуміли, тому що серце гордої людини, самолюбивої людини далеко лежить від Господа. Чому сьогодні ми розпинаємо Спасителя? Тому що своїми недоліками, гріхами і вадами, знаючи Євангеліє, ми його не виконуємо. І не виконуємо головний закон, закон любові один до одного. На жаль, сьогодні помічаєш навіть серед віруючих людей, тих, котрі називають себе християнами, горделивих людей, які шукають славу, честь, особливу увагу до себе. І дивуєшся, людина в храмі, людина чує Євангеліє, знає Євангеліє. Але коли бачиш непомірну гордість, розумієш, як диявол через гординю, минулої неділі саме про це говорили, може настільки вкорінитися в серце людини, що людина буде звинувачувати весь світ, тільки не себе. Хто хоче йти за мною, каже Христос, хай візьме свій хрест. Що таке взяти свій хрест? Це якраз, дорогі друзі, усвідомити, що ні хтось винен, не світ винен, не близькі друзі винні, а я винний і я каюся. Як тільки ми з вами усвідомимо і в серці пролунають слова щирого покаяння: Господи, а це ж я винен. Я ж не молюся. Я показово молюся. В мене поста належного немає. Я не навчився любити ближнього. В такому випадку відразу Господь прийде, і наша Голгофа розпочнеться з підтримки божественної, благодатної підтримки Спасителя. Щоб вам було чіткіше зрозуміти, що я маю на увазі.
Лікарня. Будь-який лікар. Особливо візьмемо область хірургії. Хірург робить боляче. Людина думає, чому ти мене мордуєш? Ти мені робиш боляче, неприємно, уколи, операція. Після операції доволі неприємний стан, але лікар допомагає. Якби не цей дотик лікаря, людини могло б не бути. І людина інколи навіть злобу до лікарів проявляє, не усвідомлюючи, що без цієї допомоги не було б тілесного оздоровлення. Так і в духовному житті. Христос стоїть і чекає. Він ніколи не наказує людину. Дехто звучить, Бог там наказує. Ні! Людина сама себе наказує, коли грішить. Приклад. Якщо людина зловживає спиртними напоями, наслідки, біда для всіх і для людини теж хвороба. Не треба звинувачувати світ, людина сама відповідає за себе. Ожиріння. Людина любить надмірно поїсти. Потім має проблеми діабету, тиску і тому подібних речей. В чому питання? В самій людині. Навіть сьогодні багато лікарів кажуть, що з духовним все пов'язано. Я з однією лікаркою розмовляв, вона каже, отець Валентин, мало кому кажу, але з духовним все пов'язано. Усі почуття, які в нас є, є гнівливість, якийсь орган за це відповідає. Тобто в будь-якому випадку, якщо людина не усвідомить, не знайде корінь гріха, вона буде хворіти, буде відчувати ці наслідки. І ось, повертаючись до теми, Господь допомагає. Інколи попускає, щоб людині було боляче. Але в такому випадку людина оздоровлюється. Господь як хірург. Тільки щоб людина дала добро, сказала каюсь, виріже ось ці наші недоліки, ось ці вади, оцю духовну пухлину з нашого життя, тільки б ми з вами хотіли стати кращими. Так, буває боляче. Але в таких випадках багато людей, на жаль, починають спиратися на себе, на свою гордість, на свою самозакоханість. Ось така поведінка, сучасна психологія каже, нарциса, самозакоханої людини, яка думає тільки про себе, тільки я. А смирення немає. Ось в такому випадку, дорогі друзі, ми йдемо мимо Голгофи. Ми йдемо мимо Христа. Навіть якщо ми називаємось християнами, ми не є послідовниками Христа. Тому що той, хто не візьме цей хрест, не піде на Голгофу. Той не матиме права називатись послідовником Господа.
Ще раз повторюся, коли ви помітите людину горделиву, з якою неможливо спілкуватися, якій навіть неможливо зауваження зробити, треба втікати, відходити. Не може там не бути дружби, не може в таких випадках не бути ніяких взаємовідносин, тому що людина думає тільки про себе і про своє я. А Христос каже нам Євангеліє, так Бог полюбив цей світ, полюбив, щоб віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог нас з вами полюбив. Бог пішов на страждання. Пригадуєте, як Христос молився в Гефсиманському саду. Отче, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша, але нехай все буде по твоїй волі. Господь виходить на Голгофу, і диявол, горделивий, найбільша гордість у світі, сміється з нього. Ну якщо ти Бог, зійди з хреста. Якщо ти Бог, покажи свою силу. Господь терпеливо несе свій хрест, страждає, молиться за тих, хто його розпинає. І коли стається подих останньої смерті, диявол розуміє свою помилку, і Господь сходить у ад, і з аду виводить душі тих, котрі чекали його пришестя. Господь на третій день воскрешає в своєму тілі, і для нас це являється великою радістю. І сьогодні, посередині Великого посту, виноситься хрест, як підтримка для віруючих людей в часі Великого посту. Господь з нами, Він посеред нас, і дивлячись на Голгофу, кожен усвідомлює, за що постраждав Христос. І підходячи до Христа, до Голгофи, кожен повинен заглянути в своє серце, а чи не я Іуда? А чи не я знову розпинаю Христа, як ті фарисеї, євреї, ті, які його ненавиділи? Чи не розпинаю я своєю гордістю, своїм самолюбством, своєю закоханістю? Чи все ж таки я скажу: Господи, як сказав благоразумний розбійник, пом'яни мене, Господи, коли Ти прийдеш у царстві Твоєму. І коли ми сьогодні з вами дивимося на Голгофу, ми уявляємо, що кожному з нас дається свій хрест в таїнстві хрещення. Хтось покликаний на один послух в житті, хтось на другий, хтось на третій. Хтось має талант і закопує його своєю горделивою вдачею. А хтось смиренно бере свій хрест, талант, умножує його і продовжує своє служіння.
Коротка історія, яка вам відома кожному, але хочеться сьогоднішній день нагадати. Один чоловік каже: Господи, в мене важкий хрест. Не можу нести. І сім'я, і діти, і інші проблеми. І вночі Господь посередництвом сна відкриває йому таємницю носіння його хреста. Він на полі. Бачить велике поле, яке устелене різними хрестами, дерев'яними, золотими, бриліантовими, срібними. І каже невидимий голос: вибирай хрест. Він зразу до найдорожчого. Підняти ні, каже, ти не піднімеш, це хрест святителя-сповідника патріарха, який був вірний церкві Христовій і до кінця ніс мученицький хрест. Тобі й близько його не підняти. За срібний хрест не піднімеш, це хрест преподобного, який все життя був отшельником, який спасався поза цим світом і спасав молитвами сотні людей. Тобі цей хрест ніколи не підняти. Бере бронзовий хрест. Не може підняти. Це, каже, хрест мами, яка виховала багатьох дітей в християнстві, які стали священниками, єпископами, і мама своєю любов'ю покривала всіх і виховувала. Тобі не підняти цей хрест. І так він третій, четвертий, п'ятий, десятий. І скрізь своя історія. І бачить в кінці в уголку цього поля маленький-маленький дерев'яний простий хрест. Він підійшов, підняв. І на фоні цих хрестів це незначний хрестик. Каже, ось твій хрест. Чому ти не годуєш? Чому ти ропщиш? Твій хрест найлегший, найменший. А ти в такому випадку не звертаєш увагу на ту дорогу, котру постелив для тебе Бог до Царства Небесного. У кожного з нас свій хрест. Але ми зможемо підійти і бути на Голгофі з Господом, і нести цей хрест по Його благословінню, коли усвідомимо свою гріховність. І для цього Бог дарує і церква нам духовну весну Святий Піст. Заглянути в серце, почистити, зробити порядок, як вдома робимо, посередництвом святої сповіді. Запросити у гості найдорожчого друга, яким є Бог. А він каже через Апокаліпсис: ось я стою і стукаю. Хто відкриє двері серця свого, до того я увійду і буду з ним вечеряти. Пригадуйте, картина саме цього місця з Апокаліпсиса, Откровення Іоанна Богослова. Христос стукає, а ручки немає, як на сході. Ручка тільки з внутрішньої сторони, зовні немає. Це традиція Сходу. Він стукає, не вривається, а стукає і чекає, поки людина відімкне, відкриє двері серця, щоб він увійшов добровільно і з цією людиною вечеряв. Зауважу, диявол не стукає.
Диявол вривається. Гріхами, недоліками вривається в життя, бунтує людину. І гордість людини не дає їй побачити чесноти інших, побачити те добро, в якому вона є. А тільки як муха починає шукати те, що не потрібне, а не як духовна бджола, щоб знайти мед і користь для своєї безсмертної душі. Сьогоднішній день перед Голгофою у нас є два вибори. Благорозумний розбійник, який праворуч був, і нерозумний, який далі проклинав Христа. А ми, уподібнюючись благорозумному розбійнику, повинні промовити: «Пом'яни нас, Господи, коли Ти прийдеш у Твоєму царстві. Амінь».